У синє море сонце ясне тоне, і своє світло, ніби кров червоне, по всій країні доокола сіє. А там зозулю десь в гаю чувати, а там дзвіночок став селом кувати, там в борі вітер листям шелевіє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє, пречиста Діво, радуйся, Маріє. Он молот, жовня, лігся на мураві, личко студене, шати му кроваві, розстрілян нині, бо самий не вміє. Камраття яму темному вкопали і на спочинок бідного му склали. Вже й не скаже, як дзвінок запіє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє, пречиста Діво, радуйся, Маріє. Під плотом сидить удовиця мати, до себе тулить бідне сиротяти і плаче ревно, душечка їй мліє, бо вже й не плачеть, вже й не голосить. Склонило, більше не підносить, зірниці плачуть, а дзвінок німіє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє, пречиста Діво, радуйся, Маріє. Там онде ходить сплакана дитина, без тата, мами, бідна сиротина, нічого не їла, душечка їй мліє, і хоче в хату бідня навернути. Господар псами травить його чути. Вереску упало, кров з ніжки ліє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє, бо я не можу, вшак, я маю душу і чути мушу, дивитись мушу, що тут на світі, ах тут ся діє, та як до гробу зложить моє тіло, де темно, тісно, студено, зотліло, де нич не плаче, де усе німіє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє.